Фібоначчі повністю змінив мій підхід до торгівлі. Спочатку зайдіть у налаштування інструменту Фібоначчі та увімкніть такі рівні: 0, 0,706, 0,618, 1, 0,79. Ці рівні створюють так звану золоту зону, місце, де ціна має найбільшу ймовірність розвороту. Але це ще не все, є одна цікава фішка. Беремо інструмент корекції Фібоначчі та проводимо відмітку від мінімуму до максимуму. Так ми отримуємо золоту зону, де ціна, ймовірно, змінить напрямок. Додаємо до цієї стратегії ще один елемент – дисбаланс. Якщо в золотій зоні є розрив у справедливій вартості, це ще більше підсилює шанс відскоку ціни. Що далі? Чекаємо, поки ціна зайде в золоту зону. Виставляємо стоп-лосс трохи нижче цієї зони, take profit на останньому максимумі. І ось результат: проста, але ефективна угода.